Хочу зробити ніж з цього напільника, трохи обріжу, мені десь потрібно грам сто - сто двадцять сталі. Потім я його витягну і коли вже буду ковати спуски, тоді вже включимось, бо зараз там нічого цікавого не буде. Обрізка по ширині, розтягую і спуски. Після того, як сформував заготовку більш-менш по довжині, відкував вістря, треба кувати спуски. Що саме головне? Головне не перегрівати. Максимум дев'ятсот градусів, більше не треба. Маленький нагрів і не сильними ударами проковую спуск. Прокував, його трохи вигнуло. Підрівняв спинку, заодно потягнув вістря в той бік. Сильно бити не можна. Зробився заусенець тут. Зігнав заусенець і знову підрівняв, підрівняв площину. З іншого боку трохи незручно, перехопив. Підрівняв. Все, вже холодне, далі бити не можна. І таким чином я витягаю його. Рівномірно роблю спуск, його згибаю. Зігнуло, поклав, побив поверху, протягнув вперед. Наверху з'явився заусенець, поклав набік, зняв заусенець. І таким макаром я тягну його далі, далі, далі. Але головне не перегибати. Після того, як ніж був скований, до нього була приварена різьбова шпілька з різьбою. І був зроблений відпал. Відпал пройшов дуже добре, я лишив його у вугіллі на цілу ніч. Твердість сталі впала, і вона зараз досить добре обробляється напильником. Тому мною було прийнято рішення обробити напильником, щоб зробити рівні спуски. Гризе тільки в путь. Поки воно сире, після відпалу напильник бере дуже добре. І таким макаром робимо спуск з одного боку, потім перегортаємо з іншого, а потім зніму фаску на спині. І так, далі ми підігріваємо клінок до червоного кольору, це має бути десь приблизно вісімсот десять — вісімсот тридцять градусів. І гартуємо в олії. Олію я завчасно трохи підігрів, вона зараз градусів п'ятдесят шістдесят. Після гартовки треба швидесенько нести його додому, класти в морозилку, а після морозилки вже у духовий шаф, там десь на сто вісімдесят, на двісті градусів, години на півтори. І зараз гартуємо та перевіряємо, як воно возьме гарт. І трохи мішаємо, щоб... Так, пішло. Тому що пара, коли з'являється, вона не дає мастилу торкатися до клинка. Гартую, до речі, в рослинній олії, це соняшникова олія. Після повного циклу обробки ми його загартували, полежало воно в морозилці, потім був відпуск у духовці. Перевіряємо твердість. Я думаю, чутно, що воно.
Дуже добре гризе скло. Після поліровки е, одіваємо оправку сюди, а ковку, заливаю її знутрі епоксидка, чекаю, поки воно затвердіє добре. Після цього сюди теж заливаю епоксидку, сверлю дирку, нарізаю в ній різьбу, і вона буде стягувати. Окей. Далі виміряю відстань, яку нам треба, і в залежності від довжини відстані роблю набір на руків'я. І після цього знову на епоксидку збираю і буду шліфувати. Далі формуємо руків'я. Я використовую болгарку з керованими обертами, обираю найменші, ставлю шістдесяту наліпку і потрошки-потрошки знімаю площину. Потім в мене є сто п'ятдесят, двісті сорок, потім, ну, будете бачити. І потрошку, потрошку. Все. І так, далі фінішна пряма, заточка на ланськи. Вмикаємо улюблений фільм і починаємо гострити. Далі, може, покажу, як роблю піхву, але це не точно. Все, дякую за увагу.